Що, блядь?
Про що?
Про те, що ми працюємо на Авакова.
А, це ж саме охуєнний комент був, блядь. Типу, чуваки, видно, що ви працюєте на Авакова, блядь. То, до речі, то на Порошенка працюєте, то на Авакова, то ще щось. Ну, народу треба чимось жити, блядь. Давай так, оголосимо. Працюємо одразу на всіх, з усіх беремо бабки, щоб нікого не оминаємо. Хто звертається, на того і працюємо. Все, блядь.
Но на тому тижні ми працювали на Арсена Борисовича.
Да, на тому тижні, ні, ну треба почергово якось, бо так же ж, блядь.
Да, извините. Да? Служу народу України? Да.
На кого? Скажи, на кого ми працюємо?
Та ні, та ще, ще не почали. Та. Та ні, та то жарт такий. Да. Не, никак нет. Да. Да. Служу народу України. Сука.
Ти якось в голосі змінюєшся, коли з ним спілкуєшся, блін.
Сказав, курва, блядь, щоб ми не рекламували это сусіднє відомство, блядь. Сказав, що якщо таку фуражку на нас, какого з нас побачить, блядь, будемо знімати аварії, блядь.
Автотроща у Києві. 8 березня «Мерседес» і «Шкода» не поділили дорогу. Знайшли один одного вони на перехресті вулиць Чаадаєва та Колоса. Наша знімальна група дізнавалася деталі.
Пекельні хроніки на ознакам. Всім привіт. Минув тиждень, подій не поменшало. Почнемо зараз з Юлії Мендель, але перед тим хотілося б прорекламувати от нашого файного спонсора, компанію «Агроханф», яка випускає такі от чудові вироби з технічної коноплі, з технічної...
З конопель пишуть нам філологи. З конопель треба говорити, як Пилип, з конопель.
Згідно з єдиною конвенцією ООН про наркотичні засоби 1961 року, коноплі були заборонені. Але 35 років тому українські селекціонери саме у Глухові першими в світі вивели ненаркотичний сорт, який назвали промисловим.
Хлопчики і дівчатка, представляємо нову модель шкарпеток. Попри те, що той бабак Тимко, курвий син, обдурив нас, <laughs> і весна рання не прийшла, навпаки, вхуртелило. Наш улюблений спонсор і партнер, друг, товариш і брат Агроханф, випустив літні шкарпетусі з конопель.
Гарні я шкарпетки маю. О! Та щодня якусь шукаю.
Я от люблю ці короткі, ну, вони з сандалями погано носяться, бо це під кросівки.
Ну, та потім такий ефект, що на голу ногу, на босу ногу ти одів.
Да, а от для сандалів є такі високі. Я пропоную їм, треба, щоб під сандалі треба ще вище такі зробити, шкарпетки, подколенники.
Да.
Це спеціально під сандалі.
Хлопчики і дівчатка, абсолютно недооцінена штука. А я вже от попробував. Я попробував цю штуку, вона так тре реально організм.
Це губка, губка.
Це мочалка.
Ну, мочалка, губка.
Губка — це Боб в квадратних штанах.
Понеділок, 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 ти мій найкращий.
А це мочалка. Блін, не лякайтеся, що вона так може виглядає якось от, ну, кострубату.
Кострубато.
Вона зато працює так, як працює. Вона працює, одним словом.
Це вона, наша найкраща країна. Вона працює.
Я її спочатку трошки розмочив у воді, вона стала не така от жорстка, стала м'якенька. А потім як намилив, як потер шкіру. Чу, їпти, младенець був практично. Ми маємо зізнатися, що до того часу, як у нас появився наш любий конопляний спонсор, ми теж думали, що то виключно для підняття настроєння.
А можна мені щось дати?
Okay, whether or not he's in hell.
Дякуємо за ваші коментарі, які ви пишете. Вони справді класні, вони дуже надихають. Деякі коментарі, звичайно, як завжди, от шукають в нас цих зрадників. Ми там постійно на когось працюємо, дізнаємося. Я так от єдине, що не встигаю картки оформляти оці. У мене одна картка, і туди приходить...
Панове коментатори, мене жінка скоро з хати вижене. Вона читає ваші коментарі і весь час мене питає: чувак, де бабки, блін?
Де?
Де мої гроші, сука?
Де бабки?
А де, баб? А де ти їх никаєш?
А де бабки? То великий секрет.
В країні чорна дира, грошей немає.
То Порошенко нам платить мішками, завозить валюту, то Арсен Борисович платить. Да, кстати, Арсен, давай почнемо з Арсена Борисовича.
Давай. Не з Мендель, давай.
Аваков черт.
Угу. А я вам скажу, может, Аваков ангел?
На цьому тижні мене особисто порадувала новина, що Арсен Борисович займеться погодою. Тобто гідрометеослужбою, а саме її реформуванням, тому що Арсен Борисович заявив, що гідрометеослужба давно не реформована.
Так.
Речь идет о том, что Эксимбанк США предоставил нам соответствующее письмо, в котором в пределах 300 миллионов долларов США открывает нам линию на реализацию проекта. Это крайне выгодный межгосударственный кредит, который мы будем использовать для полной реновации системы гидрометеослужбы.
Там непочатий край роботи. І тому він скарифанився з американською якоюсь конторкою, яка буде сюди постачати апаратурку за невеличкі, я так думаю, той вово.
І все.
В пределах 300 миллионов долларов США.
300 миллионов долларов США.
Чекай, а він же міністр внутрішніх справ.
Та він міністр всього, ми про це вже давним-давно говорили.
А, ну, в принципі,
Він чого у нас тільки не міністр?
медслужба, ця геомедслужба, вона ж, в принципі, теж внутрішня наша, да? Ну, внутрішні ж справи.
Так, це все внутрішні справи.
Все.
Все, що от Міністерство внутрішніх справ, все, що всередині країни, внутрі, це все от Арсена Борисовича.
Аваков чорт.
Угу.
І ми ждемо на каналі Г плюс Г нову рубрику «Гей, Аваков, Авакова погода. Нехай проблеми і негоди не роблять вам в житті погоди».
Тож нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!
Про Юлію Мендель поговоримо. Це прес-секретар Володимира Зеленського.
Вдруг хто ще не вкурив?
Ну, раптом є такі люди, які не знають. От.
Я стежила за розвитком гумору 95-го кварталу весь час. Я пам'ятаю, коли була дитиною, мені дуже подобався Зеленський, ще коли він грав в КВНі.
Вибирали її довго на конкурсі десь 1,5 року тому.
Не один айкос скурили?
Да, не один айкос, і там багато народу вибирало. От усім вона зайшла, крім кого? Андрія Богдана. Це був колись такий очільник Офісу президента, до того, як його підсидів Андрій Єрмак.
Що знав? Козліна.
Так от, не сподобалося вона тільки Андрію Богдану, і звідки ми про це дізналися? З інтерв'ю, яке Юлія Мендель дала дружині Дмитра Гордона.
Я точно знаю, что был один человек, который был против меня там. Это был Андрей Богдан.
Я от думаю, що її треба реально прізвище поміняти з Мендель на Мемдель. Бо це така жінка-мем. Тобто вона от кожен раз, як тільки з'являється в інфополі, зразу плодить меми. Тому от нормально Юлія Мендель.
Это колоссальный хейт. Я тебе не могу. Это как тебя окунают в говно и держат там.
Да, вона ще, до речі, сказала в тому інтерв'ю, що вона ще з дитинства фанатіла від Володимира Зеленського, і от, власне,
З дитинства за 95-й квартал.
ну,
Вона там багато чого наговорила, і кожна її фраза то практично от готовий мем.
Это самый лучший президент Украины, который у нас был. И я не побоюсь этого сказать. И когда мне начинают рассказывать там о каких-то вещах, что я с ним, тогда так подождите, я же чего-то с ним.
Якщо ми вже заговорили про жінок, то от минулого тижня ще одна жіноча тема всплила на поверхню. І звідки?
Я вже так напрягся.
З-за поребрика.
За поребрика?
Микола Янович Азаров поскаржився, що його дружину там відібрали в неї пенсію в його
О! Позбавили. Київська хунта!
Это вообще, конечно, дикость. Вот из таких вот диких людей состоит и руководство сейчас Украины. Совершенно случайные люди, которых набрали с бору по сосенке.
Київська хунта забрала пенсію у жени.
Я так розумію, що Микола Янович після того, як втік з України, десь там поневіряється по світам.
Та, бідака.
Голий, босий, там з котомкою.
Під мусорними баками.
Да. І тут приходить звістка там, я не знаю, ну по інтернету навряд чи, бо та ні, немає телефону, немає за що платити.
Ні, на телефон.
Коли моя рідня, мої друзі дізнались про те, що я жебрую, теж казали, що ти, мабуть, ще й п'єш. Але я не п'ю, а всі кошти я вкладаю в нерухомість, яка зараз дуже, кстати, подешевіла.
Приходить звістка, що відібрали пенсію. І Микола Янович, я так розумію, в якогось бідаки відібрав смартфон і написав твіт.
Бандиты, хулиганье, маргиналы, отбросы, одним словом.
Дорогий Микола Янович, не надо скиглити вообще. Надо брати лопату і йти годувати свою дружину. Понятно? Мудень ти, блядь.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
В Державному університеті телекомунікацій з помпою відкрили туалет.
Так бучно із шампанським і червоною стрічкою туалет ще не відкривали. Державний університет телекомунікацій уславився в мережі. Туди потрапило відео, як на 8 березня студенткам та викладачкам роблять незвичайний подарунок.
Раніше всі ці приколи до нас просто...
Вот звідки Микола Янович писав. Він, видно, був на презентації.
Ні, він же за перебріком, як же він добереться?
Та він інкогніто.
От раніше всі ці приколи, вони не доходили до нас. Розумієш чому? Там, не знаю, там років 20, 30, 50 тому не було такої кількості смартфонів, ніхто так просто не опинявся, не знімав всюди, де тільки можна, щоб потім це все не виставити. І ми не знали і думали, що люди як люди, країна як країна, все у нас нормально, в принципі, і так далі.
Тобто ти думаєш, що у нас і до цього випадку теж так урочисто туалети відкривали по всій країні?
Я думаю, що відкривали.
Ми просто не знали?
Цього літа для ЗОШ номер 14 побудовано простору та комфортну вбиральню. Директор школи Тетяна Малярчик розповідає, що раніше на цьому місці була звичайна вигрібна яма.
Зимою, влітку ще так сяк, а зимою наші дітки йшли в холод, там холодно, грязно. А тепер, надіємося, вже і буде тепло, і гаряча вода підведена.
Там же ж така зйомка цікава, вона прихованою камерою. Ну як прихованою? Хтось знімав просто телефончиком. Я думаю, без особливої надії на успіх.
Да.
Да. А потім це все запостили, і от у підсумку.
По решению ректора, выбором типа, цвета облицовочной плитки, необходимого оборудования, различных приспособлений и аксессуаров, планировка их размещения и установки осуществлялись женщинами, членами профкома и женщинами, которые работают на этаже.
Ну, я, в принципі, радий.
Ну, круче, ніж світлофор відкривали.
Я колись, да, до речі, крутіше, бо там багато хто плескав і там перерізали урочисто цю, знаєш, ленточку.
Довгоочікувана подія – урочисте відкриття світлофора по вулиці Успенсько-Троїцькій.
А за світлофор нас, до речі, в коментах теж нам трошечки навалили, сказали, що ще рік тому відкрили.
Світлофор. Да?
Так.
А туалет теж рік тому вже відкрили?
<laughs> Ні, туалет цього тижня.
Але цілий рік люди терпіли, тому коли нарешті відкрили, вони, сука, хлопали, їм було нарешті приємно, що зараз пустять в кабінки.
Вы умом и красой нас пленили, мы ж для вас открываем сей зал.
До речі, приурочили це все до жіночого свята, до міжнародного жіночого свята. Так що просто так розумієш, що така подія була величезна.
Оце достойно.
Там же бачив, скільки народу зібралося, жінки всі плескають, всі такі в піднесеному настрої, значить.
Всі сцяти хотіли, єпти. Конечно! Я коли хочу в туалет, в мене теж такий піднесений настрій, а він закритий. І ти такий стоїш і аж пританцьовуєш. І настрій все підвищується і підвищується.
Час двері свято відчинити. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається.
Керівник фракції «Слуга з городу», знову ж таки, Олександр Корнієнко дав чергове інтерв'ю громадському, де от вчергове нагородив пурги відносно, в принципі, багатьох речей. От, наприклад, те опитування, яке проводило на місцевих виборах, пам'ятаєш, там восени, да, студентів якихось нагнали, і там було якісь там 5 опитувань від президента.
Макулатуру зібрали, да. П'ять питань.
Його, знаєш, запитали на громадському, так а де ж результат? Він каже, тю, а точно, а де ж результат?
Слухайте, а де результати?
А я сам не знаю, чого вони не оприлюднять.
Це якась дивна історія. Ми планували це зробити, але чомусь не зробили.
Да. Да. Но нет.
А точно опитування було. А ми забули просто. У нас стільки всього валиться, у нас то сосни корабельний, то це Деу Ланос проклятий. То ж, так ми забули про то опитування.
Чуть-чуть тюнинг too much.
Я забув все те, що
Подпрыгнет, выкурит айкоса. Немножко каратетного состава. Скажет, ну баба да, баба да.
У нас той ковід постійно, блін, постійно. Лиш покатався на лижах вже ковід, блін.
Збиває, збиває ковід.
Лиш от на лижах зразу ковід. А тут ще, блін, опитування, як ми забули?
Це якась дивна історія. Ми планували це зробити, але чомусь не зробили.
Ми то планували, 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 планували. І так, помню, одного вечора вже напланувалося, блін, що аж дим таки висів топором, як у Ілона Маска в студії.
Безцінний кадр Олександр Корнієнко.
Безцінний.
Подовше він би побув би в політиці, тому що, в принципі, так весело ще не було ніколи в українському парламенті. І в країні, в принципі, так. Да.
Если ты от жизни от своей устал, может быть, заглянешь в наш вечерний квартал. Здесь красотки танцуют, здесь всегда полный зал. Здесь девчонки целуют, даже если устал. Здесь всегда зажигает наш вечерний квартал.
А у Харкові відбудеться незабаром виставка собак пам'яті нині покійного мера Геннадія Кернеса. Що? Що не так, Колін? Собачок жалко.
Собачок жалко.
Смотри, сучий пес.
Переможець, блядь, воз'єднається з мером, чи що? Перший приз, блядь, сука, собачку, блядь, усиплять. Не беріть участь в таких виставках. Ну нахер, тут такий чистий стрьом.
Геннадій Адольфович відійшов у той світ, а справа його живе. От до сих пір от не йметься людям. Є фанати все-таки Геннадія Адольфовича. Не відбереш, як то кажуть.
Да. Чекаємо наступних якихось імпрес, там, конкурс краси пам'яті Геннадія Адольфовича, блін, там конкурс бодібілдерів, блін, з імені Геннадія, конкурс снайперів імені Геннадія Адольфовича.
Це, до речі, важливий конкурс.
Это туфта чистой воды.
Минулого тижня телеведучий Ігор Кондратюк гнівно відреагував на слова міністра...
Гнійно!
Гнівно відреагував на слова міністра культури Олександра Ткаченка про те, що, мовляв, треба рано ще штрафувати за незнання української мови.
А. Рано.
Є ж закон, як відомо, про те, що от українську мову, в принципі, у побуті, в сферах обслуговування і так далі, в принципі, мають знати всі. І це нормально, як мені здається, на 30-му році незалежності. Ні. Міністр культури каже, що рано ще штрафувати, треба відкрити курси.
І щоб Барсен Арісович не підтягнув свій рівень, блядь.
В квітні 2020 року проведено масштабну спецоперацію, в ході якої при обшуках вилучено рекордну партію метадону понад 50 кг психотропної речовини, понад тонну прекурсорів та інше. Ця операція нами оцінюється як образцова, як початок нового пути. Поэтому сегодня крайне важно для нас, чтобы каждый из вас осознал важность и ценность того, что вы делаете.
Нельзя ще поки штрафи вводити, бо кожне інтерв'ю Арсена Борисовича це буде просто от, ну, натуральне поступлення денег в казну.
Аваков чорт?
Угу.
Рано ще штрафи вводить. Ще не всі вивчили українську мову за 30 років. То тяжка мова, українська мова, вона така, вона складна. Її не так легко вивчити.
Да?
Так.
Коаїсться що одне брибе, танець москалани, ви москалі, чужі люди, роблять з вами.
Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде в свою москальщину, дівчина гине.
Якби сама, щоб нічого, а той старий мати, що повіряли на світ Божий, мусить погибати.
Серця в'ян співаючи, коли знаєш за що. Люди серце не побачать, а скажуть ледащо.
В будинку профспілок на Майдані Незалежності, в тому самому будинку, в якому там 7 років тому сталася пожежа під час Революції Гідності, в якому загинуло, значить, там певна кількість людей. Ну і взагалі це сумнозвісний будинок. Там потім намагалися вже там, пам'ятаю, там, чи 16-й, чи 17-й роки після його реставрації відкрити кав'ярню. Це був там великий кіпіш з цього приводу.
Поліція застосувала сльозогінний газ та затримала активістів на Майдані Незалежності, які протестували проти відкриття в будинку профспілок ресторану швидкого харчування.
Ну і начебто все затихло, і
Так. Сказали, що да, не гоже якось, ну.
начебто нічого такого, знаєш, там, знаєш, дискотечного там не буде. Аж ні. Покерний клуб, виявляється, чекав свого часу, щоб відкритися.
Причому покерний клуб всплив кілька місяців тому.
Гігантський покерний клуб от-от запрацює в будинку профспілок. Жодних вивісок на фасаді ви не побачите. Вхід до покерного клубу ховається в приміщенні для обміну валют. Ці двері поки зачинені, але нам вдалося потрапити на територію клубу через чорний хід. Ми сказали, що хочемо дізнатися більше про клуб та коли він відкриється.
Про те, що там відкриється покерний клуб, сплило кілька місяців тому. І міністр культури, цілий міністр сказав, що такому ніколи не быть. І бив себе в груди кулаками, як Кінг-Конг, малого не провалив грудну клітку, каже, не быть там покерному клубу, не позволим топтаться.
Не дам.
Ні, я, каже, не дам,
Стану насмерть.
я такий міністр, що як я сказав, блін, що не буде покерного клуба, значить через півроку він там буде. Ну, в смислі, да, от.
Ви говорили, що зробити все можливе, щоб в будинку профспілок не було покерного клубу.
Угу.
Але виглядає так, що все-таки певного роду казино там може з'явитися. Що ви можете з цим зробити? Чи зробите?
Дивіться, це профспілки, це їхнє приміщення. У них були якісь там домовленості з інвесторами, яка частина приміщень цих відійшла.
Відкрився покерний клуб, і міністр знову возмутився. А як, каже, відкрився? Я ж сказав, що не буде. А він раз і буде.
Мені дивним виглядає така позиція.
І тепер там чувачки будуть, де люди вмирали, де пожежі палали, там тепер будуть палати пердаки гравців покер, які будуть програвати там певні статки.
Нічого
В стилі епохи, да.
страшного, зате от до 30-річчя незалежності, яке відбудеться.
Мав би якийсь этот, стендап-клаб там відкритися вообще по, ну так.
Та хай одразу стрип-клаб відкривають і все.
Да, до речі, да.
І на тому крапка. І все, закінчені всі ці розмови, дно провалене, живемо далі.
Та, і все.
Не знаю, як діяти.
Я не знаю, що це буде. Це пиздець.
Флагштоки відкриють в різних містах України до 30-річчя незалежності, до 24 серпня.
Флагштоки. Кличко дав дурний приклад, отой флагшток біля родини матері відкрив величезний.
Розпочинаємо церемонію відкриття меморіалу та підняття найбільшого головного прапору України.
І так в ОПі сподобалася оця от історія, що вони вирішили, а чого б таких флагштоків по всій Україні не повідкривати? Ну, бабла ж немерено в країні. Бюджет же, блін, нема куди деньги дівати. Тобто вже Ковід побороли, вакцину купили так, що вже колем, блін, всіх підряд просимо, от приїжджайте до нас, сусіди, поляки, мадяри, румуни, приїжджайте, вколіться у нас, бо у нас тої вакцини, отако ми не знаємо, що з нею робити.
Ковід побороли.
І взагалі денег у нас, ми вже відреставрували всі замки, ну у нас тепер велике реставрництво.
Велика реставрація. За 3 роки в Україні планується відновити 150 об'єктів культурної спадщини. Про це зазначив президент нашої держави Володимир Зеленський.
Там, до речі, цю вакцину, яку завезли, Covishield, цю Covishield, да, індійську вакцину, знаєш, кажуть, що в червні там її термін закінчиться, все, треба до червня вакцинуватися.
Ковішит.
А міністр Степанов ображається, що, блін, так мало людей постійно вакцинується. Даю план 10 тисяч, значить, на тиждень там чи скільки, а вони не йдуть і не йдуть.
Бистро вакцинуйтеся, стали в чергу і вакцинуйтеся.
Да, от так що в червні воно закінчиться, термін придатності закінчиться.
І от тепер, коли ми вже
Не підведіть міністра, який в Індію просто поїхав, ну.
гроші, ми от на все вже от, ну, все покрили, вже пенсіонери отримали потрійну пенсію. В общем, ми вже не знаємо, куди бабки дівати, і тут ми вирішили, флагштоків не вистачає нам.
Не хватає.
Замість нас цього ніхто не зробить.
Але таких флагштоків не просто там пав, а такий флагшток, щоб 72 метра і в кожному місті. І, да, і такий, типу, там, ну та, да, такий, і такий, щоб, типу, от там мільйонів так по 8-10, щоб туди списати.
Empire State Building.
Тримаємо правильний курс.
Нормально.
Да.
Та, ну, тому що от, ну, Україні, і як тільки Україна от
Велике флагштоківництво.
перетвориться в такого їжака, знаєш, ти такий будеш над Україною пролітати, а в тебе такі флагштоки всюди торчать, такий їжак, Україна їжак. Вау! І этим вражеським десантникам буде непросто, тому що, блін, ти будеш летіти з парашута і будеш постійно думати, як би то сракою на флагшток не напоротися. Тому то стратегічна історія. І тепер у нас велике флагштоківництво.
Да. А тим часом в Україні є файний гурт «Вулиця Фучика». Ми відкопали його от минулого тижня і хочемо з вами поділитися цією радістю.
Адміт називається гурт.
А пісня називається «Вулиця Фучика».
Вулиця Фучика.
Я знову все переплутав, нічого страшного. Підписуйтесь на канал «Ознаки», лайкайте, поширюйте, коментуйте, будь ласка, все те, що ви бачите, відчуваєте. А, до речі, 19 березня нам буде рівно рік. Ми почали рівно рік тому з коронавірусних хронік, які потім перетворилися в пекельні хроніки. Всім привіт! Коронавірусні хроніки вперше в ефірі на «Ознаках».
Починаємо з кашлю.
Тому от нижче ми за посиланням вкажемо відділення Нової пошти. Якщо хтось захоче, може надіслати нам подаруночок до нашого дня народження. Було б дуже чудово це все отримати.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження.
А наш файний конопляний спонсор — компанія «Агроханф». Заходьте, будь ласка, на їх сайт. Також він розміщений нижче, під цим відео є посилання. Замовляйте собі будь-які речі з коноплі.
Дівчонки, молодіться! Молодіться!
Вулиця Фучика. На цьому, власне, і завершуємо нашу сьогоднішню програму «Пекельні хроніки». До зустрічі рівно.